Так от, головний герой цієї, типу, цієї книги це Гобіт Торін Більбо. Ні, не Торін Більбо. Більбо просто буду його назвати, це його фамілія чи його ім'я, я вже запутався. Так от, одного дня, коли його мати гном, чи ні, не гном, його мама мати гном, то його, та його батько, його мати гобіт також зустрілась з його з батьком Більбо, гномом, гном, було таке вираження, то вони дружилися, хоча це було для них не дуже таки і хоча для них це було дуже странно, тому що гноми та гобіти не одружувалися ніколи. Гобіти, вони побудували хороший дім на пригір'ї, де потім проживав їхній син Гобіт Більбо. Одного дня, коли вже Більбо постарів, та вже був такий сам, їм було років п'ятдесят сім, вони носили зазвичай капелюх, іноді капелюх зелений, кап... зелений жакет, типу, щось під ним біле, обув, взуття вони не носили, бо у них з природи підошва там на ногах, та дуже волосаті ноги у них були. Одного ранку, коли він знову вийшов викоротити викоротити ду... Та йо-майо, викорити люльку дуже велику, він зустрів одного, одну людину. То був Гандальф. Гандальф – це такий чарівник, якого, який колись зник ще з дитинства Більбо. Извиняюсь, з дитинства Більбо та не, та не з'являвся.
Та не з'являвся. Він сказав: "О, добрий ранок". До нього сказав: "Добрий ранок, Гандальф", чарівники буду його називати, бо він був чарівником. "Добрий ранок". А Гобіт також з цієї типу вічливості також відповів: "Добрий ранок. Не жадає, не жадаєте присісти та викурити люльку свою зі мною?" Він сказав: "Добре. У мене викурення люльки, у мене часу немає". Потім Більбо дізнався, що то, що то Гандальф, здивувався, потім у них типу така розмова зав'язалась. Він його запросив на чай. Господи. Ой, извиняюсь. І після того на слідуючий день ніхто не прийшов на назначений час, задзвонив дзвіночок, а Більбо забув вже за зустріч та швидко поставив чайник та дістав дві тарілки і тістечко. Там був, коли він відкрив, там був не Гандальф, а гном. Потім проходили ще гноми. Так і так прийшло тринадцять гномів. І по... І вже в останній раз, коли прийшли чотири гноми, за ними стояв Гандальф. За ними стояв Гандальф. Та ну ё-моё. Що я вже позіхаю? Проснувся тільки. Потім вони поговорили на остаток дня, бо співали, там всі коли наїлися, напилися. І всі пішли по кімнатах. Більбо, е, який вже отримав типу закази на сніданок, зранку я забув за це. І думав, що всі пішли, але посуд А, до речі, його назначили у команду пригод зломщиком. Типу, що він вміє заламувати замки. Він подумав, що всі пішли, поївши на скору руку. Але ні, тут з'явився Гандальф, коли, коли він снідав. Він снідав та сказав: "Хлопче мій, чого ж ти сьогодні не зробив всім сніданок? А тобі лишили записку". Коли, типу, гобіт перемив всю весь посуд, який вони, та помив у їдальню повністю. Він сказав: "Я не читав ще письма, яке вона мені залишила. На одинадцяту біля Гречми". І Гобіт сказав: "Добре, біжу". Прибіжав туди рівно о одинадцятому удару око в коло в колокол. Там були всі на поні, та Гандальф потім приїхав. Підійшов. Вони почали свою подорож. Подорож. І вже під вечір були, знайшли якесь, якесь собі тихе місце.